Не просто вистава, а важливий жест підтримки для родин захисників Луцької громади. За підтримки благодійників понад двісті діток відвідали виставу «Як горобець розуму шукав» у Волинському академічному театрі ляльок.
Дві сотні маленьких глядачів, батьки яких наразі боронять нашу країну, відвідали лялькову виставу «Як горобець розуму шукав» про допитливу маленьку пташечку, написану за мотивами казки Лесі Українки «Біда навчить». Разом із головним героєм Горобчиком вони поринули у світ пригод і випробувань, де той шукав розум та мудрість.
Треба набратися розуму.
А тому то я й тут, пане Беско, навчіть мене розуму.
Сюжет вистави показує дітям, як через труднощі та виклики можна стати сильнішими та мудрішими, що особливо важливо у наш час. Проте головною метою цієї благодійної акції до Дня захисника та захисниці є задоволені очі глядачів.
Нас зібрали наші класні керівники і відвели сюди на виставу. Із-за того, що в нас служать батьки. Нам було цікаво того, що вистава була про горобчика, чому він був нерозумний, і він питав всіх пташок, щоб навчили йому чомусь робити.
А про що ви мрієте?
Мріємо, щоб наступив мир на країні.
Для сімей військових, де є дітки, це була ще одна можливість відчути підтримку та зняти напругу в непростий період їхнього життя.
Сьогодні спільно з обласним театром ляльок фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував для дітей військовослужбовців показ вистави за мотивами казки Лесі Українки. Зібрали у залі понад двісті дітей наших військовослужбовців. Розуміємо, наскільки це важливо, адже діти постійно перебувають у стресі і гарно проводити час їм дуже необхідно. Сьогодні, окрім того, що вони поринуть у казку, гарно проведуть час, відволічуться, можливо, від якихось турбот, вони ще й також познайомляться з нашою українською творчістю.
Серед глядачів на виставі разом з двома доньками та дружиною був військовослужбовець Павло. Чоловік наразі в довгоочікуваній відпустці. До театру ляльок завітав вперше. Зізнається, саме такі моменти, коли діти щасливі, і мотивують.
Для їх це дуже інтересно, вони розвиваються, їм це все вперше інтересно.
Ага. Вам приємно, що діток запрошують?
Так, там <laughs> для дітей спокій, спокій має бути завжди. Для дітей наших, всіх. От. Має бути спокій постійно.
Ви, як військовий, тішитесь з того, що ваші діти тут мають можливість відвідувати театр?
Так. В театрі вперше.
Як з дітьми то цікаво, ну, з сім'єю, з родиною йти.
До театру запросили не лише луцьких школярів, а й дітей військовослужбовців з усієї громади. Нові позитивні враження отримав і п'ятикласник Кирило. Вперше до театру він приїхав з села Клепачів.
У мене тато на фронті.
Як його звати? Розкажи нам.
Е, Антон.
А що б ти хотів своєму татові передати?
Щоб він швидше вернувся. Я тебе чекаю і люблю.
По завершенню вистави діти ділилися враженнями, поки лише між собою. Проте в телефонній розмові зі своїм захисником чи захисницею, можливо, сьогодні увечері, вони теж обговорять маленького допитливого горобчика. Мирослава Сябор, Мирослав Хотимчук для новин на часі.